З 94 по 2001. 7 років. І я капітаном відходив, так? 12 років. Під час несення служби в село Вельбівно був помічений автомобіль Nissan Patrol на іноземних номерах. Під час зупинки даного транспортного засобу водій на вимогу працівника міліції не зреагував, продовжував рух далі. Під час переслідування в село Вельбівно був даний транспортний засіб зупинений. Водій своїми діями так само неодноразово наражав на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху, так як було свято Петра Павла. На вулицях було багато от молоді, люди відпочивали. Під час зупинки транспортного засобу було встановлено, що водій, жінка, знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Відмовлялися пред'являти посвідчення водія, технічний паспорт, в автомобілі взагалі не було ніяких документів. Під час спілкування з працівниками от міліції погрожували неодноразово. Не віддавали документів. Для того, щоб оформити їх за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, нам надавали допомоги жителі села Вельбівна, які підійшли, надали нам допомогу. Ми взяли до даного водія спільно з мешканцями цього села, заїхали в обласну психоневрологічну лікарню, освідчили, і от даний транспортний засіб з 12 числа знаходиться на арешт-майданчику міста Острог.